Привіт! Це Тея, і сьогодні ми з вами потренуємо маркер. В мене вже на каналі є відео про маркер, воно в розділі «Кінологічний словничок», ви можете його переглянути тут, чи тут, чи десь тут. В будь-якому випадку кінологічний словничок – це там, де я розповідаю про те, що саме це за вид тренування, звідки він походить, стараюся це робити більш простими словами, для того, щоб створити базу і щоб кожна людина могла тренувати свою собаку коректно і правильно. А сьогодні в нас більш практичне відео, котре допоможе вам обрати слово маркер, зарядити слово маркер, а також використовувати його в практичних тренуваннях. Що ж, поїхали! Якщо у вас досі немає маркеру в тренуваннях, то сьогодні я вам розкажу, як саме його обрати, як саме його зарядити та як використовувати. Отже, щоб обрати слово маркер, в нас є декілька речей, на які потрібно орієнтуватися. Перше – це короткість слова. Тобто я надаю перевагу більш коротким словам, які в одному й тому самому сценарії будуть звучати однаково. Я надам перевагу слову «так» або клікеру, або маркеру «yes», перш ніж я надам перевагу маркеру «молодець», «супер» або, там, я не знаю, «чудово», будь-яке інше довше слово. Тому якщо ви обираєте ваш маркер, будь ласка, обирайте короткі слова, тому що саме вони будуть запобігати помилкам. Друге витікає із першого. Тобто нам важливо, щоб слово було коротким для того, щоб воно звучало однаково. Ми стараємося, щоб слово було як кулемет, щоб воно в будь-якому випадку звучало однаково в будь-яких різних, я не знаю, сценаріях або ще чомусь такому подібному. Тому що якщо ви будете натискати на клікер, клікер завжди буде звучати однаково. Тому із словом маркером вам потрібно досягнути цього результату. Третє. Не використовуємо слово маркер в буденному або рутинному житті, для того, щоб собака не переставала бути чутливою до цього слова і не ставала такою вибірочно глухою до слова, яке ми намагаємося категоризувати як винагорода. Четверте правило, яке йде зі словом маркером, на початках, як тільки ви починаєте використовувати слово маркер, не, не те, що в перший тиждень, в перших декілька місяців, а інколи в перших декілька років, ми обов'язково винагороджуємо кожне використання слова маркер. Саме тому і не можна, щоб він зустрічався в рутинному житті, тому що це створює конфлікт для собаки. У собаки дуже гарна чіткість і прогресія тренування, коли для собаки існує біле і чорне. Тобто у нас є слово маркер, яке ми використовуємо тільки за час тренування, і ми не притуплюємо погляди і розуміння собаки до цього слова в більш буденному житті. І саме оця нагорода кожен раз, коли ми використовуємо слово маркер, І будує чіткість тренування вашої собаки. А з чіткістю у нас є швидкість прогресії і в нас немає фрустрації. П'яте. Ми завжди говоримо слово маркер з ентузіазмом, якщо іншого не вимагає контекст. Що я маю на увазі під фразою «іншого не вимагає контекст»? Якщо у нас не гіперзбудима собака, якщо, у на... якщо ми не тренуємося на релаксацію або якщо ми не тренуємося на уповільнення. Є деякі інші виключення, але ось ці три основних. Тобто, з ким би вам хотілося більше займатися? З другом, який вас підтримує, говорить: так, супер, ти робиш це класно, ти неймовірний, ти чудовий, ти прекрасний. Чи з другом, який каже: да, да, нормально, чудово, класно. Я думаю, висновок ви з цього можете зробити самі. Слово маркер повинно нагороджуватися не тільки видом підкріплення, таким як їжа, воно може також нагороджуватися соціальним підкріпленням, але в додаток до соціального підкріплення ми використовуємо їжу. Що саме таке соціальне підкріплення? Соціальне підкріплення – це емоції, які собака отримує. Тобто кожен раз, коли я даю собаці слово маркер, я ніби трішечки оживаю. Тобто, якщо я сиділа нерухомо, то я так, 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 потрібно бути максимально емоційним і з максимальним ентузіазмом давати слово маркер, знову ж таки, якщо іншого не вимагає конкретний тип тренування або конкретний е, тип собаки. Ось, тому думайте про те, щоб вашому партнеру, вашій собаці з вами було приємно, цікаво і комфортно тренуватися, а для цього дайте їй хоча б трішечки ентузіазму. Але звідки собака буде знати, яке саме слово означає для неї нагороду і що саме це слово означає нагороду? Саме тому маркер нам потрібно зарядити. Що саме означає зарядити маркер? Зарядити маркер – це надати йому вагомості, надати йому оцього позитивного підкріплення. І простими словами, я просто беру мисочку з кормом і кожен раз, коли я кажу слово маркер, я даю собаці винагороду, коли вона чує це слово. Я нічого не вимагаю від собаки, я не вимагаю подивитися мені в очі, я не вимагаю якоїсь конкретної команди. Я просто, що це називається, кондиціоную собаку, тобто кожен раз, коли вона щось чує, вона щось отримує. Кожен раз, коли вона щось чує, вона щось отримує. І ми от заряджаємо саме так маркер на використання. Чи можна заряджати маркер в процесі тренування? Так, можна, але я люблю, коли собаці все чітко і зрозуміло. Якщо ми будемо тренувати і заряджати маркер під час тренування команди сидіти, то ми будемо тренувати дві команди, хоч це буде, хоча це буде неочевидно для вас. Тобто ми будемо тренувати і маркер, і команду сидіти. Я люблю додавати одну нову річ в тренування, тому що саме це дає собаці зрозумілість і чіткість, і знову ж таки ми забираємо фрустрацію з тренування, тобто собака не буде злитися, що в неї щось не виходить, або що вона не розуміє правила якоїсь гри. Тому маркер ми тренуємо окремо, А потім з цим готовим маркером ми вже тренуємося на інші команди, вправи, шейпінг, контробумовлення, що завгодно. Давайте подивимося, як саме буде виглядати заряджання маркера.
Yes. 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 Yes.
Знову ж таки, як ви могли побачити, я нічого не вимагала від собаки. Я просто видавала їй нагороду кожен раз, коли казала своє слово маркер, і притримувалася правил, які ми з вами назначили. Тобто маркер повинен звучати завжди однаково, маркер повинен бути максимально чітким для собаки і з максимальним ентузіазмом. Тепер, коли у вас є готовий заряджений маркер, ми можемо використовувати його в тренуваннях. І готовий заряджений маркер — це не означає, що ви один-два рази його використали і собака зрозуміла. Інколи на це потрібні декілька днів, інколи на це потрібно навіть декілька тижнів для того, щоб побудувати оцей когнітивний зв'язок у собаки в голові, що слово «так» або будь-яке обране вами слово означає винагороду. Інколи це навіть видно по собаці, тому що вона, як тільки ви говорите конкретне слово маркер, вона виглядає більш оптимістичною і навіть інколи може облизуватися. І якщо у вашої собаки є такі симптоми, то це означає, що ваша собака точно зрозуміла, що означає слово маркер.
Yes.
Тепер давайте поглянемо, як ми будемо використовувати слово маркер в тренуванні.
Position. Yes. Down. Yes. Plank. Yes. Sitz. Yes. Бра.
Що ж, це все на сьогодні. У нас було таке доволі просте, але доволі базове тренування, фундаментальне, з якого далі будуються всі інші види тренувань вашої собаки. Тому я неймовірно дякую вам за перегляд цього відео. Па-па-па-па!